Житлово-комунальне господарство є однією з головних сфер в житті країни, громади. Вона забезпечує комфортні умови тисячам людей, благоустрій і красу населених пунктів, воду, світло в будинках, тепло в закладах соціальної сфери. В Ямпільській громаді серед комунальних підприємств, яке працює в цій сфері, є Ямпільське міське господарство. Віднедавна його очолив новий керівник.
Найперше, це як завгосп по місту. Прибирання, вивіз побутового сміття, підрізка дерев. Ну, і виготовляємо з металу лавочки, зупинки, лагодимо забори. Зараз біля фонтану реконструкцію роблять, поправляють старі бордюри, ставимо нові. Перевезення. Ну, все, що нам надають, які завдання нам дають, ми намагаємося виконувати.
Не тільки місто, але й значна частина території громад, за винятком тих старостатів, де є теж комунальні підприємства.
Да, по старостатам теж там є програма озеленення, і я вже говорив, зупинки були встановлені. І ремонти відбуваються, старости переїжджають в інші приміщення, десь облагороджуються, десь виконуються роботи, міняються дахи, водогони, ремонтували, по Бушів робили водогін. По старостинським округам ще було встановлено 18 дитячих майданчиків з м'яким покриттям. Ну і в минулому році також було виготовлено, відправлено нашим воїнам на фронт банно-пральний комплекс, який включає в собі душові, пральні машини, генератор, тобто автономний, на колесах, на шасі.
Спектр роботи великий. Як вони в цифрах віддзеркалюються, всі ці роботи?
Ну, минулий рік в цифрах це біля 14 мільйонів. На все.
Зроблено.
Це і зарплата, і матеріали, і роботи, і все-все на світі.
Це ви отримали таку суму з міської ради?
Так. Це витратна частина, в якій входить все, і перевезення в тому числі, і ремонтні роботи. Я вже говорив, заробітна плата і по старостинським, теж там є комунальні десь в якомусь старостинському один чоловік, два чоловіка, які облагоражують, наводять порядки.
Вони у вас в штаті?
Так. Матеріально-технічна база на сьогоднішній день оновлюється. Завдяки міській раді, голові, дякуємо. Придбали новий сміттєвоз, придбали новий міні-трактор. Зараз його Якби налаштовуємо, так як був старий, якщо ви пам'ятаєте, що він виконував різні функції: екскаватор, і навантажувач, і перевезення разом з прицепом. Тобто на маленький трактор дуже багато роботи. Він на кладовищі прибирає по місту, він дуже зручний, я скажу. Так, а сміттєвоз хотілося б ще один.
Це вже про мрії перейшли, так?
Це вже про мрію, так. Да. Автовишка, бульдозер. Це те, що нагально треба нам. В планах є, обговорюється зараз це все.
Стосовно доріг, от яка ситуація була в минулому році? І зараз в цьому році, коли ПДФО військових вже пішло в державний бюджет, чи матиме ваше підприємство можливість хоч якісь поточні ремонти робити на дорогах?
Бюджет обіднів на 50 мільйонів, це ви знаєте, мабуть. І з яких статей будуть забирати? Ну, звичайно, якісь роботи будуть зменшувати. На ЗСУ теж треба велика допомога і потреба велика, це ми всі розуміємо. Тому тут треба якби золоту середину знайти, щоб і у громаді жилось комфортно. І під час війни ми не забували про наших воїнів. В минулому році були відремонтовані дороги по селі Пороги 58 400 тисяч, Писарівка 129 тисяч і Северинівка на майже 19 тисяч. Це то, що по Старостинським було відремонтовано. З освітленням зараз проблем нема. Майже кожен день виїжджають люди на ремонт, на заміну, десь нову лінію ставлять. З освітленням поки проблем нема. З дорогами є проблеми. Тут ще є проблеми державні і місцеві дороги. От є люди, поступали жалоби. Місцевий бюджет не може відремонтувати державну дорогу.
Підпорядкування має значення.
Так. Вони не можуть виділити кошти на ремонт цієї дороги. Це тільки автодор. Автодор, мабуть, в такому ж стані, як і всі остальні.
Зараз весна прийшла, над чим працюєте? Почалися вже роботи по благоустрою?
Так, вже почали підчищати дерева, почали облагороджувати по місту. От було звернення 91-ї Свободи, 91 будинку, там людям клумбу, то буквально за тиждень була встановлена огорожа, і люди це побачили. Вже вони самі виходять в клумбу, прибирають якісь насадження роблять. Тобто, хто хоче жити комфортно і відчувати себе комфортно, той починає щось робити, не чекає ні від кого, що хтось прийде і мені зробить.
Вивезення твердих побутових відходів. Наскільки у вас борги по цій послузі, чи хотіли б ви більшого охоплення договорами цією послугою?
Це больна тема вивезення. Я, допустимо, моя думка, я тільки за те, щоб не засмічували берега річок, паркові зони, що да, потрібно ще більше контейнерів. Ну люди чогось не готові оплачувати це все. А державної програми немає. Щоб кожна людина, абсолютно кожна людина, нехай невелика сума, але вона повинна оплачувати. І тоді можна набагато чистіше би було б. Можна було би поставити більше контейнерів, можна було б організувати частіше вивіз. Але це все витрати, і у людей теж є свої сім'ї, я їх розумію. От. І ті гроші, що поступають за вивіз сміття від населення, їх просто не вистачає. Сміття вивозиться більше, чим оплачується.
Покриваєте з міського бюджету цю послугу і як і багато інших, да?
Ну, міський бюджет допомагає, да, звичайно. Без цього ніяк.
Перевезення, займаєтесь ви такими послугами?
Так, регулярно, крім суботи, кожен день три автобуса, або три, або два по пасажиропотоку. Виїжджають на маршрути, довозять людей до місця роботи. От, багато працюють по садиках, по школах, вчителі, вихователі. Вони,
Ці рейси себе виправдовують фінансово, чи вони теж дотаційні?
ну, як вам сказати, вони оправдовують, але на капітальні якісь ремонти треба дотацію.
Міська рада допомагає з ремонтом, тому що автопарк у вас такий специфічний, багато старого транспорту, взагалі з ремонтом техніки.
Да, коли ми просимо допомоги, міська рада нам допомагає.
Коли дивишся, йдеш повз і дивишся, як люди, працівники комунального підприємства щодня прибирають місто, велика вдячність людям, які це роблять. І коли ти бачиш по вулицях великі купи хмизу, сміття, які просто вздовж дороги насипані, і щодня, щоранку працівники комунального господарства це все забирають. Ви якось співпрацюєте з людьми, щоб це трошечки було, якось організованіше, щоб місто не захламлялось в самому центрі такими купами сміття, яке ви, звісно, вивозите, але на протязі дня воно зовсім не красить наш центр.
Зрозуміло.
Ми намагаємося донести до людей, не засмічувати. От техніка їздить регулярно. Цих купів і цих засміченостей могло би і не бути, якби саме населення якось осознано до цього відносилось. І ви вже самі сказали, що це прибирання – це як повітря. Воно, коли воно є, і воно не відчувається, от тільки якась нестача, і тоді зразу і серце стає, і все таке. Так само прибиральники, їхню роботу не видно, але коли якийсь іде збой, хтось захворів, машина поламалася, тоді зразу воно видно. По урнам, по сміттєзвалищам, по смітникам, по узбіччям.
Реагуйте, коли люди там роблять зауваження з приводу стану біля сміттєвих баків чи якісь отакі нарікання.
При міській раді є відділ, інспектора ходили. Ну, поки в форматі попередження. Ну, я думаю, що треба і в форматі штрафів якихось. Щоб не засмічували, не викидали. Техніка є. Люди приїдуть, заберуть, ну це треба все організовано, щоб було.
Я думаю, що ямпільчанам навіть адреси не треба указувати, вони всі знають місця, де ці купи нахламляються постійно.
Да. Постійно. Постійно. І боротися ми вже роками.
І що люди вам кажуть? Угу.
Це боротьба між населенням і комунгоспом. Ну, поки у нас не виходить.
Ну, кожен хоче, щоб біля нього було чисто.
Так. От роблять смітник не біля своєї хати, а біля якоїсь, де ніхто не живе, для прикладу. І когось конкретно чи оштрафувати, чи дати попередження. Треба ставити чи відеокамери, чи як.
Чистота в місті – це спільна справа.
Так. Це спільна справа. Я вже говорив, починати з себе, тоді буде чисте і комфортне місто.
Про колектив. Як ви працюєте, чи вчасно зарплату ви отримуєте?
Да, бувають затримки по зарплаті, але ми намагаємося хоча б частково людям виплачувати. От поступили якісь кошти, ми виплатили там двом чи трьом. Ну, наскільки є можливість. Поки ми не виконуємо і таких робіт, щоб перекрити цю зарплату. Є великі борги по житловому, по жилфонду. Величезні.
Люди не оплачують комунальні послуги, але вимагають якусь роботу.
Під час воєнного стану, коли було дозволено не платити, люди не платили? Чи
Ні, змін як такових не відбулося.
Угу.
Скажімо, хто регулярно платив, то і продовжував платити, хто регулярно не платив, так і продовжує не платити.
Ви якийсь вихід бачите?
Я думаю, це тільки на законодавчому рівні.
У вас немає ніяких важелів там до суду звертатись чи?
Як такових немає.
Можна почути суму заборгованості по житловому фонду?
Біля 400 тисяч.
Для вас це великі гроші.
Це величезна сума для нас.
Скільки людей працює?
48 чоловік штатний. Це разом з старостинськими на сьогоднішній день. Ну, з 1 квітня ще буде набор людей по старостинським округам.
Ви сезонних робітників набираєте щороку, чи так?
Так. Ну, по роботі що можна сказати? Робота тих самих двірників – це не з легких роботах. Чи в сніг, чи дощ, вони на робочому місці прибирають, метуть. Робота водіїв теж з нелегких, тому що транспорт постійно потребує ремонту. От. А так колектив у нас доволі дружній, я би сказав.
Попри всі негаразди, фінансові працюють.
Так. Працюють. Люди працюють, вони ще якби старої закалки, мені так здається. Тому що з молодими кадрами велика проблема. Багато на фронті, і молодих людей не вистачає. Спеціалістів не вистачає.
Так, така ситуація, коли війна в країні. Що б побажали своєму колективу?
Я більше не стільки побажати, скільки їм подякувати хочу за їхню працю. Тому що дійсно в нелегкий час вони терплять, працюють і віддано працюють. Наводять порядок.
Дякую. Дякую, успіхів вам у роботі і всьому колективу, добра, миру і дай Бог діждатись перемоги. Дякую.
Вам дякую. Перемоги нам всім.
На зміну застарілій техніці поступово приходить нова, потреби в оновленні матеріально-технічної бази чималі. В комунальному підприємстві працюють люди різних професій. Кожен з них робить свою роботу на совість, аби забезпечити життєдіяльність громади в тилу належними послугами і умовами. В самих же умови праці дуже нелегкі, у кожної людини свої обов'язки, за кожною з них своя історія. Як працюєте в комунальному господарстві?
Ха, дуже добре.
Чим займаєтесь?
Ну, я в основном занимаюсь сварочными работами.
Там що город ремонтуємо. Техніка у нас, скажімо, не дуже з нових, постійний догляд нужен. А догляд це який? Це тільки все сварочні роботи. Якби, щоб сам себе похвалити, це сварочні роботи все на мені, і хлопці тільки на мене надію мають. Ну, будемо надіятися, купили нову машину, будемо надіятися, що ще щось куплять. Так, потихеньку, потихеньку ми обзаведемося всім новеньким, да й будемо краще обслуговувати місто. І люди будуть краще вже. Вже не буде нарікань, там, що там не прибрано, там не... вже буде чистіше.
Тут у вас є така техніка, що можна історію вивчати автомобільного транспорту.
<laughs> Да, ну що ж зробити, бачите, таке положення, що багато чого хочеться, то не завжди воно виходить так, як хочеться. Ну, будемо надіятися, що вийде те, що ми бажаємо. Так що.
І що ще робите? Бачимо, лавки у вас тут.
Да, це, виходить, заказ роблять староста сіл, і ось зробили з понеділка зачепимо ворота сюди на кладбище, на нові, там вже, ну, как би, площадь готова для установки. Ну, поки погода не дозволяє, то дощ, то таке. То, ну, в понеділок вроді там погода, і ми їх установимо. Поки трошки нам погода дозволяла, ми зробили заборчик тут в місці, де цей маленький ринок установимо. Там зробили ці бутилки ж на села, ще не всі ж забрали, це там 4 і 20 скам'як усе виставимо. Я думаю, до наступної п'ятниці ми їх випустимо, готові вже буде 20.
Любите свою роботу?
Понімаєте, я всю життя сварщиком, і якби я її не любив, я би ним не працював. Праця сварщика, вона ніколи легкою не буває. Де б не робив, що б не робив, все одно вона легкою не буває. Так що, якби я не любив сварщика, я би ним не робив.
Собі і колегам що побажали?
Знаєте, що б я побажав? Щоб швидше закінчилась війна, щоб діти повернулись додому, батьки, чоловіки. Це якби, ну, другого бажання воно і не треба. У нас зараз з жінкою син і двоє зятів в дуже важкому становищі і потребують дуже великої допомоги. Как би, ми зараз між двох вогнів. Бистріше б це все закінчилося, бо важко. Там на фронті важко, я вірю хлопцям, і як би я це все знаю не так, з якихось розповідей, це я знаю, кажу. Ну і нам тут теж не легше. Треба заробляти, відчисляти і воєнні збори, і так допомагати. Ми з жінкою скільки можемо, скільки допомагаємо своїм. Тому що один і другий знаходяться на ліченні.
Тягнемося як можна. Ну, ми оставляємо собі там уже, ну, саму малость, щоб за газ заплатити, за воду, на хліб було. Нам, скільки нам треба пожилим вже радіти? То все. Так вийшло. Це не ми одні, і в кожну хату постукалася біда, так що всі люди тягнуться так, як можуть.
Дякую вам. Тримайтеся. Хай все буде добре.
Дякую.
В мирний час і в період воєнного стану працівники житлово-комунального господарства вдень і вночі роблять усе можливе для надання споживачам необхідних послуг. Не всі помічають цю роботу, але без неї уявити життя громади неможливо. І працю людей, які трудяться на благо усіх мешканців нашого міста, наших сіл, потрібно шанувати з вдячністю.